Народилась я у квітах і на березі стою, одинока я, як вітер, долю дав Господь мою. Вдалині там клен високий, вітром мій листок послав, хай він знає, що в долині жде мене, щоб приласкав. Я червона, я калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, по ріці листок пливе, передай, вода, скоріше, серце любить, його жде. Полетіло моє листя, з кленом закрутив, змішав, розказав, що там калина жде, щоб вісточку прислав. Полетіло з клена листя, понесла його ріка, донеси їх до калини, серцю мила лиш вона. Я червона, я калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, по ріці листок пливе, передай, вода, скоріше, серце любить, його жде. Я червона, я калина, над водою я стою, свої коси опустила, разом з вітром я живу. Жду я вісточку від клена, по ріці листок пливе, передай, вода, скоріше, серце любить, його жде.
23 жовтня 2025 року. Десь в обід ми прийшли до лісу. Вже є грибарі. Не знаю, чи ми щось знайдемо, але йдемо прогулятися. Завтра показує дощик. Сьогодні захмарилося. Йдемо пройтися. Можливо, щось знайдемо. Ну, одного грибочка я знайшла. Не знаю, що це за грибочок. Підберезовичок. Як не дивно, ще ростуть отакі мухоморчики. Як не дивно, я знайшла білячка у березах. Який гарний. А недалеко ще один, тільки не білячок. Березовичок. Ой, який гарненький. Такий аромат у лісі опавшого листя. Але грибочків дуже мало. Їстівних. Неїстівних багато. І знайшла ще таку голубінку. Така тиша в лісі, тільки ми двоє з чоловіком. Я думаю, а може ще хтось є. Ще отакий червоненький. Всі схожі на опеньки, але то не опеньки. Який грибочок гарний.
Це ходиш у лісі поміж неїстівних грибочків, як у казці. Різного розміру, різного кольору, різних видів. Але ще знайшла одного червоненького. Сьогодні досить тепло. Такі є. Бачила перерослі підберезовики, перерослі червоненькі. Вони аж попадали від цієї своєї ваги. Але ще трапився ось такий червоненький. Я думала, їх уже не буде, але ще є. Одного чоловік знайшов. От коли їх так мало, вони такі бажані. У нас сьогодні на меті не було назбирати грибочків, бо в нас вдома багато різних. І білі, і червоненькі, і підберезовики. Вон які рижики гарненькі. І якби не ці рижики, я б не побачила цього грибочка червоненького. Як він гарно собі ще виріс. Так, ми вже знайшли. Чоловік калину нарвав трошки. Ось тут він знайшов ще отакого гарненького грибочка. О, ого, яка нога в нього. Так якби ліг собі відпочити. Вон які є ще грибочки. Він такий величезний. Не знаю, що це за грибочок, але він неїстівний, можливо. Тут такий, але дуже-дуже великий, їх багато.
Здалеку привернув мою увагу оцей грибочок. Я підійшла, а біля нього червоненький. А це не їстівний. Бачите, як. Треба йти. Дивіться, так якби насіяв. А справжніх опеньок у лісі нема. В саду уже люди знаходять, а в лісі нема. Ну що ж, направляємось уже додому, прогулялися. Погода дуже гарна, ліс неймовірно красивий і ароматний. Знайшли ми отак грибочки. Небагато, один білячок. Але я за це також дуже дякую Богу за його милість до нас, за його ласку. І прошу, прошу тебе, Боже, допоможи нашим захисникам, допоможи нашим полоненим визволитись, допоможи Україні побороти ворога. Захисти нас, захисти всю Україну та її людей.
То не літо минуло, то минають літа, павутинка заплуталась в косах. Я лиш вчора була, як весна молода, а сьогодні вже мудра, як осінь. Ніби вчора цвіли яблуневі сади, хоч були вітри і морози, а сьогодні уже на деревах плоди і осінні дощі, наче сльози. То не літо минуло, то минають роки, золотавіє листячко в кленах. Я приймаю все з вдячністю і залюбки, хоч душа моя досі зелена, ніби вчора цвіли яблуневі сади, хоч були вітри і морози, а сьогодні уже на деревах плоди і осінні дощі, наче сльози.